дванадцяте червня стало особливим днем для розвитку Української православної церкви Київського патріархату і жителів селища Врадіївка. З архіпасторським візитом до нас прибув високопреосвящений Володимир, митрополит Миколаївський і Богоявленський, якого привітав селищний голова Микола Леонідович Москаленко та діти в національних костюмах з хлібом і сіллю. Метою візиту Високопреосвященного було закладення наріжного каменя під будівництво храму Святого Миколая по вулиці Гоголя. Окрім нього, в церемонії взяли участь отець Роман, отець Володимир з села Берізки, отець Іван з Новопавлівки, отець Володимир з села Софіївка, отець Андрій з села Курлози, отець Миколай з села Тридуби, отець Роман, секретар єпархії, протодиякон Миколай. Розділити радість святої події прийшли представники місцевої влади, підприємці, громадськість Врадіївки. Будівництво храму було розпочато з ініціативи отця Романа, безпосередньої участі небайдужих врадіївчан та фінансової підтримки підприємців Врадіївщини. Найбільшими жертводавцями є Ханагян Юрій Карапетович, Юрченко Василь Олександрович, Рева Олександр Володимирович. Нехай же Господь Бог віддячить вам за вашу жертовність здоров'ям, добробутом та миром. Високопреосвященний Володимир, митрополит Миколаївський і Богоявленський, здійснив урочистий чин закладення наріжного каменя під зведення храму Святого Миколая. У фундамент було закладено капсулу з грамотою, в якій вказано при кому і коли відбулося закладення наріжного каменю та освячення місця. Цеглинка до цеглинки, з кожним днем храм ставатиме все вищим, і вже зовсім скоро Врадіївка поповниться новим архітектурним куточком, а жителі селища матимуть ще одне святе місце, куди можна прийти, помолитися і поспілкуватися з Богом. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.